Итак, друзья, продолжаем наш батл. На часах уже два ноль сім. Приїхав я на заправку где-то минут, наверное, около сорока п'яти, в час сорок п'ять. У них була технічна перерва. От. Поки дождався, думаю, щоб заправитися. Ну, що, програмка включена. Поки місць тишина. На весь Київ он два квадратика, один десь у Бортничах, другий Петропавловці. О, ще один появився ось. Ну, поки місць тишина. Братушка там в центрі катається. Ну, а ми тут на Борщаговці на окраїні ждем. Якраз этот, ззаді у нас заправочка. Ціна поки що не міняється, двадцять два і дев'ять, плюс скидка. Нормально. Короче, раб... Ой, так, прилітає мені следующий очередной заказ, мінімалочка з вулиці Валіс... Василівс... Васильковської на Голосеївський проспект. Це у нас буде налічка, це в мене виходить вже третій заказ. Перший заказ я взяв по уклону. Приїхав, коротше, прождав пасажира, немає, отмінили заказ. От, од'їхав, став і пасажирка підходить. Коротше, було в мене на Саперне поле. Я ж заказ отмінив і ми, коротше, поїхали за налічку. І тільки що оттуда, оце взяв, тільки що привіз теж мінімалочку, з Дружби народів взяв на Голосеївський проспект. Так, тепер їдемо ще на очередну мінімалку. Коротше, лупашимо. Не знаємо, що робити, чи знімати, чи їхати. Отако раз. Два кілометра подача. Два кілометра подача. Опа, опа, отако. О. И поехали. На улицу Васильковську. І получается, прийдеться нам отак, ну, просто пересікти, щоб попасти тоді на Голосеївський проспект. Він у нас тут зараз по карті знаходиться слева. А видно, чи ні, бо трошки засліплює сонце. Їдемо, короче, о, дядько на автобусі як режет. Короче, їдемо на мінімалку. Ну, работаю по цепочці, так що беремо все, що можемо. Так, друзі, короче, робота тільки насипає. Висадив там пасажира і в тому же ж домі метрів двадцять. Ну, не той дом, а сусідній дом. Сразу взяв другий заказ. А це стільки, що висадив баришню. І ось бачите, грубо говоря, там метрів вісімсот десь отак, плюс-мінус подача. Буду їхати на регенератор, ну мінімалка, ну, то такое. Саме головне, що не стоїм. На часах у нас уже без п'ятнадцяти чотири. Ну, а ми трудимося. І так, можна сказати, уже всім добрий вечір. На часах у нас уже без десяти шесть. Ой, скільки я заказів зробив, наверное, точно я не вспомню. Коротше, стояв я на Дарницькій площі. Узяв заказ я в центр. От, на Бессарабку. Сразу мені давало. Надо було, коротше, доставка, доставка. Поїхати десь забрати в аптеки якісь таблетки. Потім приїхати де-то в якесь Ж К. Пароль, коротше, шлагбаума давали. Я від нього відказався, відключив цю функцію цих доставок. От. Потім же ж поїхав ото в центр. Потім минут п'ять-сім постояв, прийшов мені заказ е- з Хрещатика тридцять вісім, якраз я повернув на Богдана Хмельницького. Парня з дівушкою завіз на Сверстюка. О, брат дзвоне. Алло. Так, я вам не доказав. То брат позвонив. Коротше, що я тоді, виходить, з Хрещатика поїхав на Сверстюка і з того ж самого адреса взяв я на Батерфляй на Степана Бандери. От. І оттуда ж опять же ж узяв, приїхав оце на Харківське шосе дванадцять. Ну і зараз я вже скільки, минут, наверное, п'ятнадцять железно стою, поки місць тишина. Коротше, свірили на даний момент батл. Коротше, по, по, по пробігу у нього десь на стільки, на п'ять чи на сім кілометрів менше, а по деньгах виходить одне й те саме. Представте. Так, он в ефірі який-то заказ висить. Ушов уже, два і сім подача була. На мене, коротше, радіус два кілометри. І я цілий день оце на ланцюжку. Бачите, вже шість нуль два на часах. Кругом уже одна темень. Бачите, темнота. Но мы работаем. И будем, короче, с братишкой сверять кассы у восемь сорок. Мы начали сегодня работу в восемь сорок. Соответственно, мы и сегодня в восемь сорок закончим. И побачим, что получится за двенадцать часов работы. Ще осталося, ну, плюс-минус два с половиной часа. А там, як брат сказав, десь, каже, пересічемося, каже, сядемо, каже, з'їмо, каже, по шаурмі. І вже тоді по фільтрах будемо добивати вечірню неділю. Ну, якось так, друзі. Так що поки ми сидим, ждем заказика. Поки ми, к сожалению, глухо. Самі бачите. Вообще, дивіться. Глушманія повна. Це не хоче зближати. О, так о. А, бачите, один квадратик, а де це він знаходиться аж? На Видубичах. Все.
Короче, покамість чекаємо. Якось так, друзі. В следующий раз, наверное, вийду, вже якраз буде батл. Сядемо, будемо считать, все вам покажу, розкажу. Ну і самі зробите вывод, по якому принципу лучше работать. Итак, сейчас я, короче, нахожуся в Бортничах. Стояв я на Харківському шосе, взяв там, е, можна так сказати, де вулиця Регенераторна, заказ був на Золоті Ворота, метро Золоті Ворота. От, пасажирка сіла, каже, мені типа на Олеся Гончара на Золоті Ворота їхати не треба. Поміняла маршрут. сорок гривень добавилося сразу мені. От. І її висадив, і сразу потім взяв оттуда заказ на Воскресенку. Ні, брешу. Брешу, на Лісний. На Лісний масив. От. А з Лісного масива це минут як п'ять приїхав на, короче, Бортничі. З Академіка Курчатова на Іван, Івана Дяченка чотирнадцять. Вот такие вот наші розклади. Братішка тільки що дзвонив йому, каже, взяв заказ на Пуховку чи Путровку, як вона правильно називається, зараз вам скажу. Ой, щоб не бути многословним. Там, де Зазим'я. А, Пуховка, да. Ось аж Пуховку. Каже, ще минут п'ятнадцять мені, каже, осталося, щоб висадити пасажира. Ну, вроді би, наче плюс-мінус <laughs> виходить у нас із ним п'ятдесят на п'ятдесят, типа, ну, одинаково все. У нас, короче, батл ще остався ровно час. Ми в вісім сорок начали. От зараз ось сім тридцять дев'ять. Ще остався часик. І будемо підбивати итоги. Считаю, не дванадцятичасово, грубо говоря, хай я на час отлучився, ну одинадцять часов роботи. Бо то я, считаю, заїхав додому, перекусив, потім заїхав на заправку. От, а, я вам, короче, не договорив. Короче, стояв я на заправці, заправився. І давало мені заказ по этому. Драйвер автомат. Отключив я, короче, цю функцію. От, і доставки я поотключав. Бо теж мені там давало одну доставку, поїхати в аптеку, забрати, короче, і потім опять под дом десь подвести, там пароль шлагбаума. Ну, такое.
Так що такий я вот во всій красі, друзі, сьогодні. Правда, ці, за цілий день замучився. Не так, як морально, наприклад, от в плані тих, що ноги, так ноги вообще вже аж гудуть. Именно це ніже коліна, запа- запястя. Ноги просто розриваються. Ну нічого, ще у нас часик остався. Надіємося, ми виграємо, друзі. Так що, держіть за мене кула. Опа, опа! Прийшов нам заказик на Осокорки дачі. Ну що, берем? Я думаю, берем. З Євгена Харченка на п'ятдесят дев'яту Садовою. Я думаю, можна брати, да? Що ви скажете? Отако. Ну все, друзья, мы полетели. Итак, друзья, вот по поводу нашого батла. Короче, сьогодні за двадцять дві поїздки заробив я дві тисячі п'ятсот десять плюс тих, що двісті гривень. Мимо програми я взяв, вийшло дві тисячі сімсот десять. На часах у нас усе вже вісім сорок вісім. От. Брат був поїхав за город, короче, нічого не взяв. Зараз, правда, взяв він заказ, але аж взяв він уже в посля. Короче, я виграв. Можете мене поздравити. двадцять два заказа. І прийшов мені зараз знову вже слідуючий заказ, буду вже їхати. Ну, це вже помимо батла. Е, так. З Привокзальної на Перова будемо їхати, на Воскресенку. Так, заказик я взяв. А що нам тут до пасажира? Зараз подивимося. А. Кілометр триста. Так, тут я їхав, як я їхав. Так і проїдемо, бо. Короче, на територію я зараз заїхав. Їдемо, короче, поки місь під кирпич. Тут движення не сильно таке велике, бачите, нічого такого немає, промзона. Так що работаем дальше, а батл наш сьогодні вже закончився. Так що на этом будем заканчивать свою видеосъемку. Всем спасибо, хто додивився моє відео до конца. Побачу, може, на следующей неделе знов сыграем батл. Всем, друзья, пока-пока.